Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми продовжуємо готуватися до е, Halloween. І будемо з вами що робити, якщо ви бачите ножиці та двосторонній скотч? А вже ж ми будемо робити хеллоуінські стікери. Дуже круті і дуже прості в виконанні. Що нам знадобиться? Товстенький такий е, папір або картончик, олівець, ножиці, скотч двосторонній, такий, який з двох сторін липне, резиночка, точилочка, фломастери або олівці. Я приготувала ось такий набір фломастерів. Зараз я його заберу і будемо з вами починати. Передусім нагадаю вам, щоб ви були підписані на мій канал. Це дуже допомагає його просуванню, і інші діточки можуть побачити відеоуроки і доєднатися до малювання, до нашого з вами малювання. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки та діліться відеоуроками у ваших шкільних та садкових групах. А ми починаємо. Отже, беремо олівець. І ми з вами сьогодні зробимо цілих вісім стікерів. Що для цього в першу чергу треба зробити? Розмітку. Ми зараз розмітимо приблизно локації для кожного стікера, щоб ми не вийшли за розмір, щоб в нас було що потім вирізати. Давайте ось так зробимо. Дивіться, спочатку зробимо один, два, три, чотири, п'ять, шість і між ними ще дві штучки маленьких. Дивіться. Десь ось це буде один такий розмір стікера. Ось це десь другий, такий третій, четвертий, п'ятий, шостий. І ось тут ще два маленьких. У вас має вийти ось така приблизно картина. Це вже максимальний розмір, це приблизно по цій формі ми будемо вирізати, то всередині будуть знаходитися самі стікери. Вони мають сюди повністю у вас влізти. Тому почнемо. Дивіться, я буду натискати дуже сильно олівцем, щоб вам було гарно видно на екрані. Ви працюєте як звичайно. Крім того, у вас є резиночка, якщо щось не так, ви можете завжди це затерти. І першим стікером в нас буде, вгадайте, хто, що, привид. <laughs> Так, а вже ж це буде справжній привид. Як його намалювати? Дивіться.
У нього будуть отак руки йти, голова і вниз буде його хвіст. Тому малюємо так. Одна лінія, друга, потім отак голова, одна, друга. І з'єднуємо ось так. І пішов цей хвіст. У-у-у, вже страшно. Мені теж дуже страшно його малювати, але я якось е, тримаюся. Перший в нас готовий. Поїхали далі. Це в нас тут буде знаходитися хто? Кажан. Так, це буде кажан, нічний, страшнючий. Малюємо ось так. Голова пішла в одне вушко, пух, інше вушко, пух, крило. Пам-пам-пам, пам-пам-пам. Дуже просто. Я знаю, що все це дуже просто і вийде абсолютно в кожного з вас. А тепер цей страшний рот. І такі клики. А-а-а! Готово. Другий стікер готовий. Тепер ми намалюємо цю гарбуза цього страшного. Як він називається, хто пам'ятає. Дивіться, малюємо оп, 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 оп. Одразу малюємо очі трикутники. Ось такий малюємо рот. В ньому ось такі зуби, три штучки. Трошки можемо ось тут з'єднати і намалювати сам хвостик цього гарбуза. Ось так приблизно. Далі. Далі в нас буде йти череп. Череп малюємо ось так. Ось так і ось так. Ось тут будуть йти зуби. Такий ніс – це трикутник, ось такі очі. Або місця, де вони були колись. Це тут буде павутиння. Дивіться, беремо, ділимо так, ділимо навпіл. Ділимо навпіл, ділимо навпіл. І тепер робимо ось такі зігнуті лінії. один, два, три, один, два, три. Вони мають ось тут стикуватися, бачите, де закінчується, і з цієї точки йде інша. Іде сюди, іде сюди, сюди і сюди. Зрозуміли? Дуже просто. Наше павутиння готове. Йдемо далі. Павук має бути. Так, це павук. Дивіться, малюємо по центру, не дуже велику саме мордочку його. Очі.
Рот. І в нього будуть іти ось такі ніжки. По чотири страшні ніжки. Так? Ох, які вони моторошні, скажіть, ці павучки. Тепер ми намалюємо капелюх відьми. Малюємо ось таку штукенцію. Це верхня частина капелюха. Це стрічка. Ось тут буде йти такий декор на капелюсі. І з'єднуємо ось таким овальчиком. І в нас залишився ще один стікер. Це буде будиночок. Я малюю швидко, ви, якщо не встигаєте, ви завжди можете поставити на паузу, домалювати і потім натиснути «Продовжити». А ми тим часом рухаємося далі. Це будиночок з привидами та з павуками. Ось тут буде сидіти такий павук страшний, і його лапи ось так будуть триматися. Ось тут ще один страшнючий павук. Ух! Хто боїться павуків, напишіть мені в коментарях. Тут ще димохід ми намалюємо такий. Ось і все. Дивіться, це наші основні стікери, які в нас будуть. Тепер ми їх розфарбуємо. Потім ми зробимо контур навколо чорним маркером і по ньому вже будемо вирізати. Потім перегорнемо, приклеїмо скотч і наші стікери будуть готові. Отже, поїхали! З чого ви хочете почати? Давайте почнемо. Нам потрібен буде чорний, бо в нас тут, це ж Halloween, там все чорне. Намалюємо тоді спочатку череп. Всередині будуть чорні очі, ніс трикутничок. Обведемо сам череп. Ось так. Павутиння. Так. Малюємо цю сітку павутини. Хто дивився фільм Павути... чи Павучиха Шарлотта, чи як він називається, дуже цікавий такий. Далі цей павук, він теж буде в нас чорний. До речі, якщо ви не хочете робити його чорним, а хочете його зробити якимось іншим кольором, будь ласонька. Зовсім немає ніякого в цьому, цім, цьому, в цьому проблеми. Ви можете використовувати будь-які кольори, які вам до вподоби. Це може бути якийсь різнобарвний павук з ніжками різного кольору. Будь ласка, це може бути якийсь е, Веселковий, у кольорах веселки, будь ласка. Як ви забажаєте. Я буду робити все більш таке драматичне, страшнюче. Додам зараз кольорів. У мене буде гарбуз помаранчевий, у мене буде капелюх ще такого кольору, фіолетового, мабуть, зараз я вирішу. Ми ще маємо ж використати наші фломастери, бо ми їх приготували, ще нічого не взяли з них, так? От зараз ми і почнемо. Візьмемо, знайдемо ось цій купі помаранчевий, ось він тут є. Ним я зафарбую саме гарбузик. Чим прикольні ці стікери? Що ви можете їх зробити скільки завгодно, багато. Ви можете їх, е, ними прикрашати холодильник, якщо матуся дозволяє. Ви можете ними прикрашати ваші зошити або там щоденник, якщо дозволяється таке у школі. І це нестандартна така форма малювання, коли це не просто малюнок, а ціла виходить в нас така творча робота. Це можна виконувати не обов'язково тільки фломастерами, стікери можна робити чим завгодно, кольоровими олівцями, маркерами, фарбою, матеріал, який вам більш за все до вподоби. І ви можете мені написати, до речі, в коментарях про те, яким матеріалом вам більш за все подобається працювати, малювати, чи це е, фарби, чи це олівці, або якісь інші. Може, хтось пам'ятає, ми робили урок акриловими фарбами і можемо його повторити, бо я е, підготувалася вже до цього. Якщо хтось має вже акрилові фарби, напишіть в коментарях, що ви маєте, я зроблю такий урок, ви зможете ними попрацювати. Це буде дуже простий урок, і ніколи не треба боятися нових матеріалів, бо е, я вас візьму за ручку і проведу, і у вас все, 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 абсолютно все вийде.
Ось такий пампкін. Далі капелюх. Якого кольору зробити капелюх? Хто знає? А ну скажіть. Так, фіолетовий. Ось в мене є ось такий. Може, тут ще є якийсь. Це максимально фіолетовий. Фіолетовий буде капелюх. Ось так. Зафарбовуємо, зафарбовуємо. Можемо ще взяти інший відтінок з цього боку. Ось так. Перетінити, щоб було зрозуміло, що він такий об'ємний. Візьмемо жовтий для ось цього декору. Ой, це не жовтий, це мені якийсь салатовий. Тепер я візьму чорний. Зроблю ось цю стрічку чорним. Обведемо. Поїхали далі. Будиночок. Будиночок у нас буде чорний. Вікна в ньому будуть жовті. Там ніби горить світло. Спочатку ми просто так обведемо, і ти всю решту треба зафарбувати.
Сподіваюся, що вам все гарно видно на екрані. До речі, напишіть мені в коментарях, як взагалі вам якість самого відео, чи гарно у вас на ваших девайсах відтворюється. Може, є якісь побажання. Будь ласка, я завжди чекаю. Павучка намалюємо одного, іншого. Так, переходимо до кажана. Кажан у нас теж буде такий чорненький, з червоним ротиком. А ні, давайте я його зроблю сірим, а контур залишиться у нас чорним. Зараз візьмемо червоний ротик, зробимо. І зафарбуємо сірим саме тіло кажана. Так, такий сіренький кажан. І переходимо до нашого привида. Привид в нас, звісно ж, білий. Ось такий. Опа. Ось і все. Дивіться, ми зробили основну роботу. Можемо ще по ньому зробити жовті очі. О. І тепер нам треба а, відокремити всі ці стікери контуром. Трошечки більшим треба його зробити за сам малюнок.
Це нібито лінія, по якій ми будемо його вирізати. Ось приблизно так. Тепер переходимо до найцікавішого. Беремо наш е, листочок, відрізаємо ось так всі окремо спочатку. Хто ще не вміє працювати ножицями, будь ласка, робіть це під наглядом матусі або татуся, або попросіть їх це для вас зробити. Хто вже вміє, робіть, будь ласочка, це дуже охайно. Слідкуйте за тим, де знаходяться ваші пальчики з цього боку. Ніколи їх сюди не підсовуйте, щоб ви не попали під самі ножиці. Будьте дуже охайні, коли працюєте з таким інструментом гострим. І тепер, бачите, ви вирізаєте, і ваші пальці, вони знаходяться подалі, подалі від ножиць. Ось так ми обрізали. Дивіться, в нас залишаються десь е, лінії е, олівця. Ми можемо їх потім, коли все з вами відріжемо, просто взяти резиночку і затерти, вже фінально зробити чисту роботу. Два вже готові. Тепер павутиння. Готове. Капелюх наступний пішов. Капелюх готовий. Далі череп наш, скелет. Опа. Привид.
Привид готовий. Тепер гарбуз. Хеллоуінська тиква. Це свято вже ж більш американське. До нас воно прийшло а, не дуже прямо таки і давно, і ми його а, зазвичай воно і не відмічається у нас, але це гарний привід для того, щоб позайматися малюванням і навчитись робити щось нове, щось цікаве з точки зору творчості. Тому, будь ласка, на каналі вже є ціла купа іншого роду стікерів, ви можете їх передивитися. І е, якщо не робили ще, обов'язково їх зробіть і надішліть мені е, результат, що у вас вийшло. Мені це дуже цікаво, бо виходить у вас дуже-дуже гарно все. Ви фантастичні в мене, діточки, фантастичні. Дивіться, яка в нас вийшла купа стікерів прикольних. Чи видно вам там їх на екрані? І залишилась остання е, вже робота. Беремо ось такий двосторонній скотч, відрізаємо шматочок, клеїмо з цього боку. Стікер готовий. Якщо ви хочете десь його приліпити, берете і знімаєте з іншого боку ось цю частину, і тут вона вже клейка, ви можете її, бачите, на щось приліпити. І так робите з усіма вашими стікерами, і у вас буде ціла колекція хеллоуінських таких наклейок. А на сьогодні це все. Дякую вам велике за перегляд, за ваші вподобайки. Вам ось таке серденько і до нових зустрічей. Па-па!